Асоціація іноземної преси назвала переможців премії «Золотий глобус». Тріумфатором вечора став мюзикл Деміана Шазелла «Ла-Ла Ленд», що переміг у всіх номінаціях, у яких був заявлений. Картина встановила рекорд – 7 нагород. Серед них велика п'ятірка, найкращий фільм, режисер, сценарій і найкраща чоловіча та жіноча ролі. Крім того, композитор «Ла-Ла Ленду» Джастін Гурвіц отримав нагороди за найкращий саундтрек та найкращу пісню. В драматичних номінаціях перемогли фільм «Місячне сяйво», актори Кейсі Аффлек та Ізабель Юпер. Найкращими серіалами стали драма «Корона» про Єлизавету II та комедія «Атланта».
Where'd he go?
Кірстен Данст повертається на телебачення. Акторка зіграє у комедійному серіалі «On Becoming God in Central Florida», що розповість про життя вдовілої працівниці аквапарку. Раніше Данст вже з'являлася на телебаченні у шоу «Фарго», за роль у якому отримала номінацію на Еммі та «Золотий глобус». Режисером проекту стане Йоргос Лантімос, що раніше зняв «Лобстера». Продюсерське крісло займе Джордж Клуні. Телеканал CW взявся за перезапуск серіалу «Всі жінки — відьми». За попередньою інформацією, ніхто з оригінального акторського складу в новому шоу не з'явиться. Дія серіалу відбуватиметься у середині 70-х років в невеличкому місті на території Нової Англії. Тому шоу варто розцінювати як приквел до оригінальної серії, яка виходила на телебаченні з 98 по 2006 рік. Дата виходу нового серіалу не називається. Американська гільдія сценаристів назвала номінантів на свою премію. Зазвичай переможець цієї нагороди отримує й Оскар. У основних номінаціях за перемогу будуть боротись «Ла-Ла Ленд», «Манчестер біля моря», «Прибуття», «Дедпул» та «Будь-якою ціною». Минулого року тріумфаторами стали «У центрі уваги», що отримав номінацію як найкращий оригінальний сценарій, та «Гра на пониження» у категорії «Найкращий адаптований сценарій». Теренс Малік розповів подробиці свого нового проекту. Картина отримає назву «Song to Song» та розповість про пару музичних авторів, що живуть у Техасі. Головні ролі виконують Раян Гослінг, Майкл Фасбендер, Руні Мара та Наталі Портман. Також у фільмі з'являться Бенісіо Дель Торо і Кейт Бланшет. Оскільки у фільмі йдеться про музичну сцену, то у зйомках взяли участь також виконавці Red Hot Chili Peppers, Florence and the Machine, Патті Сміт та Іггі Поп.
Location sometimes becomes a character.
З'явилася дата виходу продовження Твін Пікс. Третій сезон легендарного серіалу Девіда Лінча вийде на каналі Showtime 21 травня. Попередньо було відомо, що загальний каст серіалу становить понад 200 осіб, серед яких є актори, що знімались в оригінальному серіалі, а також Моніка Белуччі, Тім Рот, Майкл Сера, Джеймс Белуші, Наомі Вотс, Аманда Сейфрід та інші.
Незрозумілі аномалії виявили в Карпатських горах.
Вчені відзначають, такого явища не спостерігалось більше 100 років.
Вийшов перший трейлер українського фентезі «Сторожова застава». Фільм розповідає про пригоди хлопця Віктора, що потрапив у минуле через часовий портал та намагається допомогти богатирям протистояти навалі половців. Прем'єра фільму запланована на осінь 2017 року.
А який це рік?
1120 від Різдва Христового.
Легенда виявиться правдою. Посланець з майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної.
Нарешті ми непереможні.
Або ти зробиш призначене, або вона вмре.
Серцем до серця.
Серцем до серця.
Ми на своїй землі. Вистоїмо!